Дорогі мої, якщо ви, так як учасник цього діалогу, який думає, що емоції викликають інші люди, і інші люди тому погані, теж так думаєте, то це відео для вас. І хочу вам сказати таку одну штуку, що насправді це відео – це просто мега важливе відео, і якщо ви це зрозумієте, то у вас є стопроцентний шанс, ладно, 99% шанс на зміни позитивні у вашому житті. А 1% шансу – це на те, чи ви це будете застосовувати в своєму житті. Тому що знати і розуміти – це <clears throat> не дорівнює застосовувати це в своєму житті. Отож, людина з цього діалогу відчувала негативні емоції і відмовилася від спілкування, відчувала негативні емоції в діалозі, тобто в спілкуванні зі своїми рідними людьми, і через це відмовилася від спілкування. Якщо ви думаєте теж так само, що інші люди у вас викликають негативні і неприємні вам емоції, значить, ці люди погані і значить, від них треба відмовитися, то це просто величезна помилка. Розказую чому. Тому що кожної людини емоції – це власність кожної людини. І емоції виникають у відповідь на спілкування чи у відповідь на події лише ті, які є всередині вас. Отже, з огляду на це, інша людина не причетна до того, які у вас емоції. Тобто інша людина не має ніякої, не несе жодної відповідальності за ваші емоції, тому що, вслухайтеся, ваші емоції – це те, що ви маєте всередині себе. Ваші емоції, мої емоції, мої для мене. Ваші емоції, ваші для вас. То яке відношення має інша людина, скажіть мені, будь ласка, до ваших емоцій? <clears throat> От дивіться, моя рука, моя, правильно? То яке відношення маєте ви до моєї руки?
А емоції точно так само це частина кожного з нас, така сама, як рука, нога, голова, грудна клітка, тільки просто їх не видно, а їх кожен відчуває. Це частина нас. Тому яке має відношення хтось до вашої частини? Скажіть мені, будь ласка. Ну, ніякого немає. Єдине і те, що насправді працює, це те, що інші люди своєю поведінкою пробуджують в вас ті емоції, які в вас вже є. Вони не пробуджують в вас нічого іншого, крім того, що у вас вже є з минулого. <clears throat> Таким чином, якщо людина не вміє керувати своїми емоціями, не вміє розуміти свої емоції, а керувати емоціями – це, власне, розуміти їх, відчувати, що ти відчуваєш, і з психологом розбирати ці емоції, чому вони з'явилися, для чого, в чому їх причина, і ці причини забирати. І коли ці причини забираються, емоції людиною перестають керувати. Давайте на прикладі. Наприклад, ви зараз боїтеся проявлятися в соцмережах. Або поставте сюди будь-який, абсолютно будь-який ваш приклад, що ви боїтеся, або що у вас виникає в спілкуванні з іншими людьми. Наприклад, у вас виникає злість, що вас не поважає ваш чоловік. Або у вас виникає зневага до того, що ваш чоловік не розвивається. Тобто будь-що, що ви відчуваєте. І тепер, коли ви прийдете до мене на консультацію, ми з вами будемо розбирати і шукати, звідки в минулому у вас з'явилася ця емоція, це почуття, що воно за собою тягне. Ми будемо працювати і пропрацьовувати ту ситуацію, де у вас це з'явилося, для того, щоб ці емоції трансформувалися і перестали вами керувати. Чому емоції керують? Тому що, як ви бачили на фотографії, людина відмовилася спілкуватися зі своїми дітьми і внуками, тому що в неї виникають неприємні емоції всередині.
Отже, нею керують її емоції. Не нею керує її свідомість і бажання спілкуватися, про що там і написано, а нею керує емоційна залежність, тобто залежність від своїх емоцій. І коли ми з вами в мене на консультації знаходимо цю причину, знаходимо цю емоцію, яка це створює, ми її з вами змінюємо, і у вас не виникає негативних емоцій у відповідь на дітей, у відповідь на чоловіка, у відповідь на свою роботу, на своє тіло, на там, відео в інтернеті, які ви хейтите, розумієте? Тобто ваша емоція – це те, що перше, що керує вашим життям, допоки ви не починаєте керувати нею. А керувати емоцією, нагадаю ще раз, це розуміти її. По-перше, для початку відчувати, що ви відчули злість, наприклад, або ненависть, або жаль, або відчуття вини, або встид. І розбирати, звідки вона тягнеться, звідки вона бере свій початок, і трансформувати це для того, щоб ви могли керувати своїм життям, а не щоб емоції керували своїм життям. Тобто, щоб ви не відмовлялися від спілкування з своїми дітьми, з своїми внуками, щоб ви не кидали своїх чоловіків, бо вам інстапсихологи наговорили, що треба виставляти кордони. Та ні, це все хрінь повна, тому що не кордони треба виставляти, а треба знайомитися з собою, своїми емоціями і розуміти їх, і розбирати їх. Тому що якщо продовжиться життя отак, от як вчать сучасні інстапсихологи, то через 20 років всі будуть в тотальній самотності, в тотальній бідності і взагалі світ не знає, куди скотиться. Тому що це так не працює. Тому що люди і події виникають для того і тому, що і у вас ці реакції на людей, давайте так, ваші реакції на людей і на події – це ваші емоції, які у вас є з минулого. І вони у вас виникають для того, щоб ви з ними пропрацювали, щоб ви їх пропрацювали, щоб ви Знайшли ту причину, чому і для чого воно виникає, і її змінили всередині себе. Можливо, це відео для вас зараз буде якимось, не знаю, із ряда вон виходящим, да, що ви взагалі не зрозумієте, про що це. Але якщо вам хоч щось чуть-чуть відгукується всередині, то просто попробуйте його переслухати ще раз. Але коли будете його переслуховувати, то попробуйте слухати його не головою, а зосередитися просто на серці. Тому що вчені вже довели, що в нашого серця є свій мозок, своя свідомість, свій розум. І насправді я в цьому переконана, що це так і є, тому що я це відчуваю по собі, по тому, як змінилося моє життя після знайомства з своїми емоціями і вмінням їх керувати. І я бачу по тому, як вже 5 років я працюю з людьми, і як змінюється їх життя, і як змінюються самі люди. Вони не змінюються, вони розкривають себе. Тобто розкривають свою істинну суть в роботі зі своїми емоціями. І, власне, дивіться, емоції ваші негативні – це дзвіночки про те, що вони є всередині вас, розумієте? Це не дзвіночки про те, що світ поганий, що чоловік поганий, що діти погані, що люди в інтернеті дебіли, яким ви пишете хейтерські коментарі. Ні. Це все дзвіночки про вас, про вас, про отут, про те, що є у вас отут і отут. Розумієте? І коли ви з цим йдете до психолога, йдете до мене, або якщо я вам не подобаюсь, не імпоную, йдете до іншого психолога, і коли ви кажете, я хочу розібрати те, що мене злить мій чоловік, або я відмовилася від спілкування зі своїми дітьми, бо в мене виникають дуже неприємні емоції, або я реагую на коментарі, або мене дуже сильно бісить війна, або я нічого не роблю, а чекаю, поки вона закінчиться, або будь-що, що у вас викликає негатив всередині. І ви коли з цим працюєте, ви просто офігіваєте від того, як ви вже починаєте, принаймні зі мною, після першої консультації по-іншому, по-новому себе почувати. Тому що ви з'єднуєтеся самі з собою, розумієте? Дивіться, оці ситуації, які колись в минулому ви проживали, і вам було боляче. В цих ситуаціях ви загубили, губили частинки себе. І коли ми з вами ці ситуації знаходимо і з ними працюємо, то у вас відновлюється своє свій контакт з собою, своя самість, своя опора на себе, своя впевненість в собі, своє відчуття, що ви є тут і зараз в правильному місці. Знаєте, це важко пояснити словами, тому що те, що зараз я вам пояснюю, це так само би було, якби я вам зараз давала через екран попробувати, як смакує полуниця. От, наприклад, ви ніколи не їли полуницю і кажете мені: Аліна, розкажи мені, як смакує полуниця. Я вам можу розказувати до кінця життя, як вона смакує, але якщо ви не попробуєте цю полуницю самі, не вкусите її і не розпробуєте, ви не будете знати, як вона смакує. От точно так само зі своїми емоціями. Дуже мені прикро і боляче від того, що люди приходять до мене, в мене дуже багато таких клієнтів, які приходять і кажуть: я вже більше не витримую. І розумієте, люди просто, ну, ви не знаєте про це, як це працює. Тому я записую це відео для того, щоб ви не терпіли, не чекали, не примушували себе, не пили заспокійливі тоннами, а для того, щоб ви розібралися зі своїми емоціями, знайшли причини, чому ви саме так реагуєте на поведінку тих чи інших людей, чи на ті чи інші події, і просто звільнились від цього, розумієте? Вам падає гора з плеч, і ви глибше починаєте дихати тоді, коли ви звільняєтеся від тих причин, які вам спричиняють цю емоційну реакцію сьогодні, тут і зараз. І ці причини, вони з минулого, розумієте? Мені от прям от дуже сильно така от фраза в голові звучить: «Тіні забутих предків». Це назва твору, да, я це знаю, і вона взагалі не про емоції. Але оце якраз ті тіні, які з минулого керують вами. Ті тіні, які, наприклад, ви йдете до енерготерапевтів, і вони кажуть: о, у вас на другій чакрі там щось там, о, у вас на четвертій чакрі ще там щось там. Оце якраз і є те, що з минулого ви проживали болюче, недопрожили, загубили там частинку себе, ота емоція, вона від'єдналася від вас і утворилась на другій, чи четвертій, чи третій, чи будь-якій іншій чакрі, як згусток якийсь якоїсь енергії, яку бачать енерготерапевти. Так? А це і позбуватися, до речі, від них, якщо ви так ходили до таких людей, позбуватися від них не можна, тому що це ваші емоції, ваші частини вас. І якщо ви їх позбувалися, то не переживайте, нічого ви там не позбулися, тому що цього позбутися неможливо, частин себе. Вони все одно, ці частини, живуть окремо від вас, і їх все одно треба в психотерапії, в роботі з психологом інтегрувати в себе, знаходити причини, де ви їх загубили, і з'єднуватися з ними назад. От давайте я вам ще такий приклад наведу з свого життя. Значить, в мене довгий час була сильна тривожність. І коли я це усвідомила і зрозуміла, що вона в мене є, я відслідкувала її, я почала, сіла, зробила практику для того, щоб її знайти. І що ви думаєте, виявилося те, що я, коли була вагітна другою донькою, сіла в ліфт, натиснула кнопку, яку мені треба, на який поверх мені треба було їхати, і ліфт рушив. Я чую, що мені дуже сильно пахне паленим. Ви не повірите, я просто піднімаю голову і офігіваю від того, що ліфт зверху горить. Так от, я там за тих, скільки там секунд, поки я їхала на четвертий поверх, прожила своє життя настільки сильно і настільки сильний в мене був страх там, що я, коли цю ситуацію згадала, в мене було прям таке відчуття в тілі, яке в мене було тоді. І от саме в таких моментах, в таких ситуаціях ми губимо частинки себе. Тобто ми там відчуваємо дуже сильні емоції, які ми не допрожили внаслідок того, що це було дуже складно проживати, і ми не вміли, як це проживати, ми не знали, що з цим робити. І внаслідок того частинка мене там залишилася ще в тому ліфті. І коли я цю ситуацію знайшла і з нею попрацювала, в мене, по-перше, знизилась тривожність взагалі. Тобто її не стало. Дивіться, тривожність взагалі вона потрібна для того, щоб зберігати життя. Але вона не має бути от просто коли у вас все окей. Вона має виникати у відповідь на якісь події, на якісь ситуації, коли вашому життю щось загрожує. Але не просто так, коли ви в будь-який момент життя відчуваєте, що вам тут все стигне, холоне, бурлить, серце калатає, і напруга сильна в тілі, так що ви не можете розслабитися. Оцякий стан – це ознака того, що є тривожність з минулого, що вона є в тілі, а тіло пам'ятає все.
І коли я пропрацювала цю ситуацію, в мене ця тривожність зникла. І крім того, тепер, коли я згадую про цю ситуацію, в мене не виникає в тілі жодної негативної реакції. Тобто вона мені згадується от як кіно, як ніби серія з фільму, ну, серія з мого життя, але вже без емоцій в тілі. Тобто моє тіло вже не виробляє адреналін з кортизолом, з інсуліном для того, щоб бігти або бити, да, для того, щоб зберегти своє життя. От точно так само виникають різні події, різні ваші стани для того, щоб ви їх тут і зараз відчували, відрізняли і працювали з ними з психологом, для того, щоб знайти, звідки це, пропрацювати це і щоб це перестало керувати вашим життям. І, наприклад, якщо б так зробила людина з фотографії, так, про яку ми на початку цього відео говорили, то вона би могла спокійно, вільно і дуже кайфово спілкуватися далі зі своїми дітьми і внуками. Тому дуже багато я сьогодні вклала в це відео. Так, якщо у вас залишилися запитання, чи вам щось не зрозуміло, будь ласка, пишіть коментарі, я завжди на всі коментарі відповідаю. І тому, я, до речі, перебила себе, да? Рішення завжди за кожним, рішення завжди за кожним з нас. Чи ми підемо в контакт з собою, чи ми захочемо взяти відповідальність на себе за своє життя і зрозуміти, що це не інші люди погані, не інші люди винні, і не інші люди провокують у вас емоції. Да, вони провокують, але емоції ваші, як в мене мої. Тобто в кожного з нас емоції наші. І якщо вони наші, якщо ми це усвідомлюємо, значить ми маємо повну можливість з цим щось зробити. Залишайтеся.